Людини Тайлер новини. Бабер! Почати варто із найголовнішої новини цього тижня, тому що уже майже офіційно можна вважати, що звання, вірніше, номінація на звання від журналу People на найсексуальнішого чоловіка цієї планети – це дурня собача. Бо Тарас Чмут став настільки красивим, що Ютуб починає махати пальчиком за тільки одне посилання на фонд «Повернись живим», тому що він думає свято, що це посилання на яку-небудь еротику. Враховуючи ворушіння в штанах, скажімо так, від роботи фонду, то в принципі Ютуб не дуже далекий від істини. У ніч на дев'яте жовтня. Ну, насправді це був скоріше ввечері, але то не так драматично. Отже, в ніч на дев'яте жовтня Ютуб почав присилати листи щастя усім каналовласникам, які посміли залишити посилання на фонд «Повернись живим». Мовляв, значить так і так, узагалі-то це еротичний зміст, руки на стіл. І з такою логікою довкола ботаніку взагалі потрібно заблокувати уже пару років як, бо пана Коваленка можуть дивитися дендрофіли. Причому за довге посилання save life крапка in крапка ua slash donate ніяких попереджень не приходило. Тому має місце цілком логічне припущення, що один народець, котрий любить обкидуватись і плавати у власному лайні, обляпувати усіх навколо своїм власним лайном, дуже сильно образився і робить цілеспрямовану атаку що на фонд, що на усіх тих, хто його підтримує. Уже десятого жовтня після оскаржень YouTube почав робити розсилку деяким блогерам, що типу так і так, ну да, ми подивилися, нема ніякої еротики на сайті е, фонду «Повернись живим», звиняйте, що налякали вас проти ночі, таке буває. Є декілька ой-ой-ой, чому ця новина важлива і попри хеппі-енд сильно радіти поки що рано. Ой-ой-ой, перше, української адміністрації YouTube не існує, а попередження, як правило, прилітають автоматично, особливо якщо є достатньо скарг, котрі неважко здогадатись, хто робить. Ой-ой-ой, друге. За регулярне порушення правил Ютубу, робили ви його чи ні, канал можуть тупо забанити. Об'єднайте обидва ой-ой-ой і вгадайте, що вийде правильно одне велике ой-ой-ой, що насправді при регулярних атаках російськими ботами виходить, що український Ютуб перед ними по факту беззахисний. Вірніше, захист він, звісно, що є, але як уже видно, він не те, що ідеальний. Ну і чим це потенційно може закінчитись, насправді питання риторичне. Забігаючи наперед, ні, свій YouTube нам не потрібен. Чому саме, про це можна робити окреме відео. Тому давайте скорочену версію оформлю у питання. У нас робили уже свій ВКонтакті, Фейсбук і навіть свій Інстаграм. Де вони ділись? Отож, закликати донатити фонду «Повернись живим» ми, звісно, що не припиняємо, але тимчасово посилань ніяких Не буде. Тож вам доведеться гуглити самостійно. А що ви уже будете робити на сайті і де будуть у цей момент ваші руки, нас уже не хвилює. Нам байдуже, де ваші руки, коли ви ними донатили. Якщо таки боїтесь побачити там голого Тараса Чмута, то не переживайте, також трапилось, що ми зараз теж збираємо на Збройні Сили України, якраз дрон збиралися ми якраз купувати, і якраз, якраз, якраз ваших десять гривень якраз і не вистачає. Будьте так ласкаві докласти, дякую. Слабує на осінь не тільки YouTube, а й ще й соціальна мережа під назвою X, яка у мене в голові звучить як та-ра-ра-ра-ра-ра. Вона також відома як нова цяцька Ілона Маска. Так, це прямий шлях до маніпуляції від любої абізяни, яка має трохи грошей, і YouTube у порівнянні з Твіттером ще дуже сильно наївний. З початком нещодавних подій в Ізраїлі і поза ним, окрім того, як прокинулися українські експерти в ізраїльсько-палестинському конфлікті, активувались із новою силою ботоферми. І що ще гірше, цілком реальні і впливові люди теж. Проте, як відомо, впливові не значить розумні. Скажімо, проти України почалася нова інформаційна кампанія, у якій люди із мільйонами підписок намагаються переконати своє стадо у тому, що війна в Україні взагалі-то фейк. Звісно, що Ілон Маск теж не розуміє, як це так при нападі на Ізраїль дуже багато відосів, які засвідчують бойові дії, а в Україні такого немає. Буквально людина, котра закликає боротися проти дезінформації, вирішує тупо не дивитися ніяких роликів із найбільш задокументованої війни в історії і сприймає це за факт. Навіть попри те, що тут же в коментарі усім цим недолугим шлють усю необхідну інформацію. Тобто багатомільйонна аудиторія цих, ну по факту, інфлюенсерів ведеться на стратегію «Я нічого не чую, я не бачу, нічого не чую, не бачу і цього немає». Отак от просто події в Ізраїлі прямо стосуються і нас. До того ж, Твіттер звинувачують у фейкоробстві не тільки українці. За цілком справжні видаються відео, котрі взагалі ніяк не стосуються атаки ХАМАС, чи були зняті дуже давно і так далі. Таке нашестя фейків на платформі не дивне, бо геніальний Маск бореться із дезінформацією шляхом скорочення команди протидії дезінформації. Довго йдуть суперечки щодо того, живемо ми в світі Гакслі чи все-таки у світі Орвелла, але все ж я схильний вважати, що ми живемо у наслідку шиперіння обох. З одного боку своє робить тотальна цензура, з іншого боку велетенська кількість грошей і влади, яка дісталася внаслідок певної популярності в, блін, соціальних мережах, теж робить своє. Говорячи за гроші, давайте трішечки порахуємо чужі.
сі ді Projekt Red нещодавно зустрічалася зі своїми інвесторами, і як давай розказувати їм усілякі цифри. Як виявилось, разом із витратами на рекламу понад вісімдесят чотири мільйона доларів було витрачено для того, аби зробити дуже хороше доповнення Phantom Liberty, і майже сорок один мільйон американських злотих пішло на виправлення поганої гри Кіберпанк дві тисячі сімдесят сім. Тобто загалом, аби у гру можна було б нормально грати, було витрачено понад сто двадцять п'ять мільйонів доларів. На превеликий жаль, це ще не все, не ховайте калькулятори. Бо я нагадаю, що жахливий запуск гри у дві тисячі двадцятому році був теж не безкоштовний. На оригінальну гру витратили свого часу десь приблизно триста тридцять мільйонів доларів. Тобто загалом, щоб вам було чим себе потішити вечором пару годин, а не пару хвилин, як зазвичай, сі ді пі ар витратили понад чотириста п'ятдесят мільйонів доларів, що робить її другою після Star Citizen найдорожчою грою в історії. Але у Star Citizen свій власний, персональний, я б навіть сказав, особливий шлях, котрий невідомо скільки буде вести, та й невідомо куди, власне, веде. Тому я не став би сприймати Star Citizen як серйозний план для інвестицій. На тлі досить таки серйозних витрат, тираж у три мільйона копій, яким розійшлася Phantom Liberty, не те, щоб і сильно вражав. І при цьому, як можна зрозуміти, як наслідок, акції почали падати. З позитивного, дуже багатий лор ніхто не скасовував, і нас очікує live-action фільм по всесвіту гри. Але не сильно сперечайтеся про те, хто зіграє Джонні Сильверхенда, бо, як повідомляється, це буде абсолютно нова історія з новими персонажами, а не паразитуючий придаток. Якщо ви бачили Edgerunners, то розумієте, про що я кажу. Якщо не бачили, то побачте, бо це розкішне аніме. Займатися кіною буде студія Anonymous Content, що вже працювала над справжнім детективом та паном Роботом. Але і це ще не все, бо студія Trigger, котра й робила аніме-серіал по кіберпанку, як каже комерційний директор сі ді пі ар Міхал Новаковський, теж працює над новим проєктом. Чи буде нова анімеха якимось чином взагалі торкатись уже знятого, зробленого, викладеного на Netflix, навіть успішно подивленого серіалу Edgerunners чи ні, поки що невідомо. Взагалі поки що нічого не відомо абсолютно, окрім того, що Triggers уже студія так називається, що Triggers уже над чимось кранчать. Пані та панове, усі попередні зливи виявилися правдивими, і Sony таки представила так звану PlayStation п'ять Slim. Але якщо у вас є звичайна PlayStation п'ять, то не спішіть її викидувати у вікно, бо, не рахуючи деяких змін, вони майже однакові. Найбільший акцент, звісно, що на тому, що вона на тридцять відсотків менша, злегка навіть легша, але при цьому бездискова версія стала на п'ятдесят доларів дорожчою. Плюс до всього, якщо ви купили бездискову версію, то дисковод можна буде докупити окремо, паралельно експлуатуючи вторинний ринок дисків. З більш вагомих нововведень це пам'ять, бо тепер у вашому розпорядженні буде один терабайт, а не вісімсот двадцять п'ять гігабайт.
Нова версія PlayStation п'ять буде випускатись замість старої, як тільки та закінчиться на складах. Ще віднині консоль можна буде лише покласти, а за таку розкіш, як горизонтальне положення, доведеться доплатити. Бо якщо у вас немає необхідної кількості книжок по бокам, спеціальна підставка продається всього лише за сорок баксів. Давно казав, що вміння робити гроші з повітря – це справжній талант. Усе дуже непогано на фінансовому поприщі у Тейлор Свіфт. Я б ніколи, мабуть, не згадував би цю жінку на цьому каналі, але ніщо так не характеризує те, що відбувається у світі культури і, в принципі, у мас-медіа, як не ті речі, котрі збирають касу. Концертний фільм Eras Tour ще навіть не встиг вийти, а вже зібрав сто мільйонів доларів самими лише перед продажами квитків у світі. Але фільму передрікають іще один рекорд, бо таку ж суму планують зібрати у самих лише США. Ви могли, як і я, не чути жодної пісні Тейлор Свіфт без участі козлів, але вона при цьому напряму впливає і на нас також. Зокрема, саме через співачку її кіноконцерт перенесли фільм «Екзорцист Вірянин». І це ще нікчемний приклад, враховуючи, що після її заклику ходити на вибори дев'ятнадцятого вересня на них зареєструвалися понад тридцять п'ять тисяч людей. Мабуть, не треба вам пояснювати, яким боком вибори в Америці до нас. Україна принесе пані Свіфт не дуже багато насправді, тому що, ні, у нас, звісно, будуть показувати цей кіноконцерт, ми ж не варвари, зрештою, йолки-палки, але тільки у двох кінотеатрах, і то тільки у Києві. Хоча нам і без того є що подивитись, особливо, якщо у вас є гроші, або де-небудь завалявся, не знаю, веселий Роджер, звісно, я його не підтримую, якщо ми не говоримо за вексилологію. Нагадую, що прямо зараз ми збираємо на цілий дронисько, лишилося дозбирати тисяч сорок, і ми нарешті зможемо пу, перейти до збору на автомобіль, або ще на що-небудь, або ще на дрон, тому що список він безкінечний. Я буду дуже радий, якщо ви свої десять, п'ятдесят, двадцять, двісті мільярдів, якщо є така сума, задонатити е, нам. Ну, якщо бути точним, то це не нам, це на Збройні Сили України. Зараз е, так сталося, що це робити вкрай необхідно, але я розумію, що е, не потрібно віддавати останні гроші, але якщо ви можете, якщо ви спроможні задонатити на цей дрон, то я буду неймовірно вам вдячний. Не забувайте підписуватись на наші телеграм-сторінки. Ми там регулярно балуємо вас різноманітним контентом. Якщо ви хочете знати, що там відбувається у всесвіті, у всесвіті ігор, то підписуйтесь на один канал, або я не буду розказувати, підписуйтесь, будь ласка, на обидва канали. Ще ми є в інстаграмі, на телеграмі я трішечки завалявся.
І у Фейсбуці. Якщо ви із таких, будь ласка, підписуйтесь і там також. Не забувайте ставити вподобайки. Якщо ви все подивились і у вас все ще горе немитого посуду, то будьте так ласкаві, подивіться наші попередні якісь відео. У нас дуже багато evergreen контенту. Ми розповідали про Шрека, ми розповідали про Володаря Перснів, про Термінатора і так далі. Усе це ви знайдете на нашому каналі. Рубрика «Що ж там Бенджамін?» А Бенджамін на сьогодні, як завжди, прекраснючий. О, так! Він, як завжди, класний. Гляньте, який в нього бублик. Чи можна відібрати в нього цей бублик? О, я не думаю, що в нього можна відібрати цей бублик. Ні, тому що цей бублик – це рідкісна коштовність. Взагалі, от все, що в полі його зору, автоматично стає дуже рідкісною коштовністю, і це неможливо у нього відібрати, тому що в нього така от порода. Усе хапун золотистий. Але від того він меншим пупусіком не стає. Це якби його інша підпорода. Я думаю, що зараз прийдуть зоологи і ботаніки, прийдуть ботаніки, скажуть, ми таким не розбираємося, в такому не розбираємося, ми більше про рослини. Позу, позвуть зоологів і скажуть, що типу так і так дійсно є така порода. Хапун, я сказав. Хапун золотистий. Все хапун, все хапун золотистий. Ну що ж, мені залишається лише нагадати, що мене звати Тайлер Андерсон, монтажила це відео прекраснюча Юліана, а ви дивилися Geek Journal. Тримайте з нами на одній хвилі, народ. До нових зустрічей, бувайте! Витримав посмішку.
Угу. Фейкову.
Нічого вона не фейкова.